Всім величезний привіт! Нова промгрупа в АТБ і нові товари. З'явились ось такі записники серії «Мавка». Природні пам'ятки України. Тут можна записувати. Підказки всілякі, Карпати. Така цікава, цікавий такий записник. Рослини занесені в червону книгу. Чорний ліс. Цікаво почитати. Ось така новинка. До речі, можна обрати обкладинку, яка вам до вподоби, поки в наявності. Усередині те ж саме, тільки обкладинка інша. Цікавий записник такий. Цікавенький. Новенькі магніти-записники на тридцять аркушів, де можна прилаштувати на холодильник, і коли робимо з вами нові огляди, відриваєте аркуш і записуєте нові акції, щоб потім не гасати по АТБ і не бігати, не обирати, набирати те, що вам не потрібно. Ось такі з різними малюнками, фото, магніт дев'ятнадцять дев'яносто. Теж поки що в перший день можна обрати з різними різними фото. Переводки тату. Так, салатник на півтора літри. Кольори в асортименті. тридцять чотири дев'яносто. Ось такі тарілки до пікніку на природу, поки ще теплі дні. Хочу вам сказати, що молодь, я спостерігав з вікна, молодь в суботу зранку вилазить кудись. Тарілка, тарілка пластикова дев'ятнадцять дев'яносто. Так, люмінарк, тарілка супова, біла, шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, стаканчики знов з'явились. Мабуть, ще попит на них. Стакан на чотириста тридцять мілілітрів одинадцять дев'яносто. Так, я думав, це пластик, а це у нас блюдо скляне. Салатник ось такий. На вісімсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень.
Так, і ось такий ще в сірому кольорі. Так, знов з'явились нові контейнери пластикові. В наборі йдуть три штуки, пластик хорошої якості. Набір контейнерів з кришками на п'ятсот, дев'ятсот і півтора літри. Закривається контейнер а, з чотирьох сторін. Набір сто сорок дев'ять гривень. Знов люмінарк з'явився. Скло і а, пластиковий, пластикова кришка, яка теж закривається з чотирьох сторін. Можна використовувати в мікрохвильовій печі. Герметична упаковка, яка не допускає розливанню. Навіть тут показано. Так, ціна сто сорок дев'ять гривень, вісімсот двадцять мілілітрів. З'явились нові чашки. Так, подивіться, як виглядає сіра. І зараз я вам покажу зелену. Зелена надчудово виглядає. І ось такий вигляд має зелена. Як на мій погляд, зелена має надзвичайно красивий вигляд. Так, такі а, на двісті вісімдесят мілілітрів по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, це у нас ці зелена і чорна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а ось ці по сімдесят дев'ять дев'яносто. А чого ці дорожчі? Чи я неправильно щось зараз розберемось? Так, це двісті вісімдесят мілілітрів, правильно, шістдесят гривень, а ці триста двадцять мілілітрів. А чому тоді вони ці дорожчі? Я думав, що ці будуть а, дешевше, а виявилося, що ці красивіші дешевші. Ну, на мій погляд, мені ці сподобались. Добре, кружка емальована дев'яносто гривень на чотириста мілілітрів.
Дошки пластикові, гнучкі, кольори в асортименті. До речі, отак можна взяти і мати кожну окремо для м'яса, для риби, для овочів. Точилка для ножів та ножиців сто гривень. Так, ну мені здається, це був минулого разу, да? Чи я щось помиляюсь? А злив гнучкий сто шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою він. Так, тут у нас іде набір пензлик та лопатка. Теж кольори в асортименті. Набір пензлик та лопатка із силікону шістдесят гривень. Набір на, ой, набір, а, деко на два з половиною літри. Зараз зі знижкою. Було триста, зараз двісті дев'ятнадцять. Так, тут у нас поштучно, да, можна придбати. Да, все поштучно продається. А, приладдя для кухні тридцять дев'ять дев'яносто. Силіконова ручка. Рушники невеличкі такі, мацюпоньки. Фільтри для глечика. У наборі три штуки, триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде підставка для сушіння посуду, біла, пудрова і бачу сіра. В трьох кольорах. Давно не було таць в А Т Б. Так, ось така прямокутна. Ну, в наявності два принта. І ось така овальна.
Набір резинок для волосся, набір з трьох штук. Так, шкарпетки. Тут і чоловічі, і жіночі йдуть. Вкладки для взуття, щоб не натирало вас, коли ви на підборах. двадцять гривень. І також в наявності ще є ось такі силіконові, щоб не було замітні на ногах. Трусики боксери для хлопчиків, розміри та кольори в наявності. Так, ось такі туніки жіночі. сто відсотків йде бавовна. А розмір з сорок шостого по п'ятдесят другий. Кольори в асортименті. Набір ниток десять штук двадцять п'ять гривень. Футболки чоловічі з коротким рукавом, теж іде сто відсотків бавовна. Розміри з п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий. Оливка і чорне. Так, з'явились пледи, фліс сто відсотків, поліестер. Розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ефірна олія. Ось такий ліхтарик зручний, разом йде з батарейками в наборі три батарейки.
Подивитися за порошком ще. Порошком.
Гачки для ванної кімнати на присосках.
Брелок. А це вже можна клеїти це на двосторонньому скотчі. Підвіска. Так, і, звичайно ж, жовто-блакитний. сорок дев'ять дев'яносто. Прапор сувенірний, сорок дев'ять дев'яносто на присосці. Браслети Україна сімнадцять дев'яносто. Крем-фарба. Екміколор, кольори в асортименті. Набір біт. шістдесят сім предметів. Так, ну і, звичайно, картина по номерам для творчості. Усе в українському стилі. Я буду закінчувати відео, бажати вам самих економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі, бо я біжу вже знімати наступне відео.